Вітаю на каналі. Я не знаю, як ви відноситесь до чата GPT, але я інколи у нього задаю багато питань. Це стосовно і роботи, і, в принципі, ось і YouTube каналу. Наразі у мене встала така ідея зробити будиночок невеличкий, як майстерня та склад. Я йому задав це питання, він мені розписав, які оптимальні варіанти треба обрати розміри, да, цієї будівлі та каркасну технологію. Так? По каркасній технології він розписав, які у мене мають бути січення. Далі він зробив мені візуалізацію, але вона точно буде не така, бо тут вона зроблена на так сяк, тут він нас не замінить. І далі я у нього попросив ще розбити, точніше доказати мені, що його січення були вибрані вірні. Він написав мені формули, розрахунки і все таке. В принципі, для даного проекту цього буде більш-менш достатньо. В цьому цей відеоурок буде розбитий на декілька частей, бо я хочу його зробити як максимально повним. Так? Перша частина у нас заключається в тому, що ми побудували ось простий будиночок з ним архітектурним планом і ПланЗон. Далі я буду будувати сам каркас каркасною технологією, так, як покажу, які інструменти можна використовувати в Revit для того всього. І далі ми вже випустимо креслення, на яких будуть, ще я думав, відеоурок по матеріалам, так, підрахувати кількість матеріалів, яка потрібна буде на будинок. І заключно це буде вже креслення з тими ж скеджулами, які ми створимо по матеріалам. Тому, якщо цікаво, приєднуйтесь до каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що може розповісти більше, що можна буде просто пропускати в дальнішому відеороликах. Тому гарного перегляду. Для початку я створю вісі проєкту, правильно, з них все починається. Тому поїдемо робити. Нехай будуть у нас тут. У мене буде будівля 6 на 3, як він мені видав. Тому ми робимо 1. Ось наші вісі. Масштаб можна зробити менший, бо у нас дуже маленька. Зробимо менше. Можна зробити, розберемо максимально велику кількість інструментів в Revit, тому я буду навіть робити те, що воно в принципі не має ніякого змісту, да, в даному проєкті, бо він маленький, він простий. Але ми почнемо з площі. Ми створимо площу першого поверху, точніше наші зони, так? Ми будемо розуміти, Ось, і ми розуміємо, що нам, наприклад, це дуже велика, да, у нас буде майстерня. Буде майстерня, а це у мене буде як склад. Ось, і розумію, що майстерню, в принципі, можна зробити більшу, так? А тут обрати, наприклад, 2 метрів, мені здається, буде достатньо. Невеличкі якесь оборудовання поставити, це, в принципі, можна. Ось, для чого ми це зробили? Ми можемо тепер ясно зрозуміти, що у нас наш план, він показує, що нам потрібно цю вісь змістити. Ось, тому я цю вісь можу вирівняти таким чином, а можна використати гарячу клавішу, у мене це LL, щоб вирівняти ту вирівнювання. Ось, ми створили. А тепер перейдемо до створювання стін. Заходимо в архітектуру, стіни. Мені потрібна стіна, я її зроблю. Це в мене буде каркасна ОСБ, так? Типу, з двох сторін буде ОСБ набито, і всередині в мене буде виходить сам каркас. Перше, це у нас каркас. Як видав нам чат, це у нас 100 буде. Оберемо тут якусь деревину. І створимо ще два типи. Це буде у нас сама ОСБ. Нехай це буде 12,5. Тепер, щоб нам вона рахувала коректно, так, нам потрібно винести наші слої, які ми створили, за core. Core – це якраз центральна несуча частина. Ось, і у нас вона є якимось чином, у нас виходить, що структурний матеріал задається тільки в центрі, а по боках це у нас буде як додаткова центральна, це несуча частина, і два леєра, це у нас один layer буде наружній, один буде екстер'єр. Ось. Функція. Нехай це буде екстер'єрна. Зараз ми знову зробимо rename 2 OSB. І зробимо одразу дублікат 1 OSB. А дублікат у мене буде інтер'єр. Функцію вибрали інтер'єр. І ось тут ми Знімемо, виходить, екстер'єрну частину ми удалимо. У нас ось exterior side і interior side. Ось. Так, area plan. Бачите, коли ми створювали area plan, у нас він побудувався автоматично. Можна зробити ще кольорову схему by name. І ось тут, наприклад, обрати зелений. Ось. І у нас є кольорова схема. Як додати ще сюди, щоб було це анотацію, ми заходимо в анотацію. І у нас тут є легенда. І ми додаємо її. Ось. В принципі, наш перший план вже створений. Йдемо на архітектурний план. Не зважайте, що він називається архітектурний, нам, в принципі, це зараз ніяк не буде впливати. Хочу зробити одразу section. Go to view. Scope box не потрібен. Налаштуємо висоту. Як він написав, що у нас ця висота буде 2700. Це буде верхня частина нашого, верхня найвисока точка нашого переміщення. Ось тепер ми створимо стіни. Заходимо в наші стіни, у нас є ось одна OSB і ось каркасна наша. Як тут краще вибрати? Я хочу максимально, щоб у мене ця зона була корисна площа, так? Тому мені потрібно обрати тут, якщо я виберу Exterior Interior Core, у мене буде стіна будуватися і OSB буде заходити всередину. В принципі, це робочий варіант, і я його створю. Але я хочу ще що робити, щоб у мене одразу до другого левелу присоединялась вона. І я хочу, щоб воно не з'єднувало мені стіни. Для чого? Бо коли я буду робити каркас, мені потрібно буде розуміти, де у мене яка стіна. По принципу будівництва каркасників, якщо подивитись багато, ну, є багато відео на Ютубі, де один із них мені найулюбленіший, там три серії, вони годинні Якщо я згадаю, я напишу в коментарі або в описі, хто це і як це. Він розказує один принцип, що у нас будується спочатку ось ця стіна, далі ось ця стіна і всередині. Бо як це робиться? Ми збираємо каркас ось цей на цій підлогі, піднімаємо, закріпляємо тимчасово. Далі цю стіну ми збираємо, піднімаємо, і далі ми вже на цій площаді всередині ми збираємо каркас до кожної стіни окремо. Ось, тому я так і буду робити. Ось. І сюди в мене буде це один OSB, бо я не хочу. А тепер зараз я кращий вид зроблю. Це, в принципі, хай буде. Ось. І тепер мені потрібно заалайнити, щоб вони були джойнились красиво. Це можна зробити вирівнюванням. Мульті вибрав, приєднав одразу. Або ж можна використати стрім. Ось. Наші стіни готові. В принципі, це буде одна частина стіни, це буде поділено, бо так як я планую це, можливо, буду будувати сам, я б хотів би її зробити, можливо, роздільну, так, бо я вважаю, вона дуже буде важка. Хоча можна і залишити. Для нашого проєкту цього достатньо буде. Ось, ми зробили, у нас вже вийшов ось такий коробочок. Підемо далі, додамо вікна і стіни. Вдаватися в підробності, які вікна, які стіни не буду, бо вони в мене будуть зовсім не такі. Тому нехай це я оберу на обу. Більше б я б хотів би, щоб вони у мене були ширші. Поставлю тут майстерню, так. Тут у мене буде глуха стінка, бо сюди буде якраз входити і сюди. Тут двері, тут двері. І ось тут можна зробити ще, щоб було. Так, вибираємо тепер двері, обираємо двері. Нехай це буде 900 на 2 метри. Ось, тепер ми оброзміримо це все. Я хочу, щоб це було у мене вирівняно по центру.
Ці я максимально сюди посуну. Тут ми зробимо більш красиве. Хай це буде поки 1200. Тут нехай. А ось тут ми зробимо 10. В ході роботи з самим каркасом ми вже будемо це вирівнювати трошки інакше. Так, ми будемо вже підганяти під наші каркасні ті. Сьогоднішній урок він максимально базується на тому, що ми зробимо коробку звичайну, а далі вже будемо дороблювати в максимально деталізовувати, так, повишати LOD. LOD. Якщо вам дуже цікаво, ставте плюсики, я розповім, що таке LOD і для чого він слугує, і що він має значення яке. Створимо floor. Це в мене буде як основа, так? Там є якась основа, але створимо. Хай це буде 150. Зробимо 50 відстань. Ось ми зробили. А тепер нам потрібно зробити звичайний roof. Roof буде з відступом пів метра. Тепер треба прорахувати, як він нам і казав. 700 і цю. Зараз я подивлюсь, скільки він сказав нижня частина. 2,20. Нижня частина, ось він написав, що буде 2,20. Далі він там розписував мені каркас, елементи, види. Види балок, да, які перемички над вікнами і балками, самі балки, даху і покрівля типу, це буде профнастіл, так. З контробрешоткою, тому нам потрібно буде врахувати це правильно в товщині нашої криші наразі. Тепер створимо пірожок кровлі. Як ми знаємо, що у нас ось є покрівельний матеріал 35, так, PS20 або 35.
Також у нас є ось контур обрешітка 25 на 50, обрешітка 25 і балки даху 150. Так виходить, що нам потрібно 150, 25 і це у нас буде обрешітка, контур обрешітка. Так, тепер створимо нашу кровлю. Заходимо, створюємо свої шари. Це у нас буде 150. Беремо Insert, Insert. Контур обрешітка у нас буде 30 товщиною. І сама обрешітка у нас 25. Ні, це обрешітка 25 і 25. 20, 25. Угу. Робимо 25 і 25. Так само pine. Up. І сам профліст. Зараз знайдемо його товщину. Десь 18. І десь 18 у нас буде товщина профлісту. Ось, і тепер ми її залайнимо вже у нашій стойчці. 2 метри, в принципі, вже більш-менш красиво. А з кровлею у нас що? Зараз ми оці стіни, ми їх задетачимо до покрівлі і цю дотачимо до покрівлі. Бачите, вікна ці здорові. Одразу ми їх зменшимо. Ось така халабуда у нас виходить. Ось такий будиночок у нас наразі вийшов. А далі ми будемо продовжувати вже з додаванням нашого каркасу.